У класі нікого немає. В класі тільки хлопчики. У класі нікого немає. В класі тільки дівчатка. У класі нікого немає. В класі тільки ті, хто любить українську мову. У класі нікого немає. В класі тільки ті, хто любить шоколад. У класі нікого немає. В класі тільки ті, хто знає, що таке фразеологізми. У класі нікого немає. В класі тільки ті, хто любить посміхатись. Дякую, діти!